Всі діти українці маємо український рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Кожного раночку ми говоримо один одному ранкове привітання. Доброго здоров'я, діти! Доброго раночку! Хай вам ясно сонце світить у віконечко щодня. Хай сміється мирне небо і дарує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровим і веселим щастя не мине. Поговоримо сьогодні про український славний рід. Малята, пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. А які державні символи ви знаєте? Ми про них говоримо кожного дня. Тож давайте й зараз пригадаємо. Так, це герб тризуб, прапор синьо-жовтий та гімн. А коли звучить гімн, потрібно стояти тихо. Тож давайте трішечки послухаємо. Якщо ми з вами живемо в Україні, як нас можна назвати? Так, ми з вами, малята, українці. А які українці? Пропоную погратися в гру і дізнатися. Тож дивіться уважно на картинки і відповідайте, малята, повним реченням. Розгляньте, малята, картинку і скажіть, українці які? Подумайте. Так, правильно, українці сонячні. Молодці. Слідуюча картинка. Українці які? Повним реченням відповідає малята. Українці, так, співучі. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Так, українці гостинні. Правильно. Подивіться уважно на картинку. Українці які? Так, малята, українці родинні. Українці які?
Українці талановиті. Молодці. Подивіться на картинку і скажіть, українці які? Так, правильно, українці дружні. Подивіться на картинку і скажіть, українці які? Так, українці незалежні. Вірно, малята, молодці. Ви, малята, гарно грали в гру, і я гадаю, що відповідали вірно. А зараз ми з вами вивчимо віршик «На зеленому горбочку» Леся Українка. А допоможе нам мнемотаблиця. Спочатку, малята, я вам прочитаю цей віршик, а потім ми з вами послідовно його вивчимо. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ну а зараз, малята, ми вивчимо віршик з вами разом. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, готуємося до нашої квіз-хвилинки.
Відпочили? Тож працюємо далі. Ви у мене молодці! Вже ми з вами, малята, і віршик вивчили, і зробили фізхвилиночку, тож продовжуємо далі. А що ж таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ви народилися і живете, де народилися тато з мамою. Батьківщина така ж рідна, тому її так і називають Батьківщина. Малята, якщо ми живемо в Україні, то якою мову ми, мовою ми з вами розмовляємо? Так, українською мовою. Тож промовимо зараз ми з вами чистомовку. Ну, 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 я люблю свою країну. Ну, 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 її мову солов'їну. Ну, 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 мою рідну Україну. А зараз ми знову з вами попрацюємо, але працювати ми будемо за допомогою гри. Гра називається «Так чи ні?». Це прапор України, так чи ні? Так, вірно. Це прапор України, так чи ні? Ні. Молодці, малята. Це українська вишивка, так чи ні? Так, малята, українська вишивка. Це національний одяг України, так чи ні? Так, вірно. Це національний одяг. Молодці. Чи є вінок прикрасою українських дівчат, так чи ні? Так, малята, звичайно. Це національна страва українців, так чи ні? Ні, це не українська страва. Борщ – національна страва українців, так чи ні? Так, малята, вірно. Це національна страва. Молодці. Це державний символ України, так чи ні? Так, малята, це тризуб. Це наш герб і наші символи України. Ви молодці! Молодці, малята, ви добре грали.
Україна – це рідна наша земля, це рідний край. А зараз прийшов час закріпити нашу зустріч заняття та зліпити з пластиліну, малята, наш герб тризуб нашої держави, так? Але нам потрібно сьогодні для нашого заняття ось такі кольори пластиліну. Це, малята, червоний, зелений, синій та жовтий. А допоможе нам сьогодні ще й стека. Але зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, де живемо я і ти. Починаємо роботу. Спочатку ми беремо пластилін синього кольору, розминаємо його, а коли він буде м'якенький, ми з нього робимо кульку. Коли пластилін вже, малята, став м'якеньким, ми скочимо таку кулю, а потім за допомогою пальчиків робимо його плоским. Ось так я пальчиками розімняла. За допомогою стеки, малята, я підрізала трішечки, підрівняла наші краєчки, і у мене утворився ось такий прямокутничок синього кольору. А зараз ми переходимо до жовтого кольору пластиліну. А зараз ми беремо пластилін жовтого кольору. Ми його теж, малята, розминаємо і ділимо на три невеличких шматочка. З цих шматочків ми з вами зробимо жгутики. Синій прямокутничок я поклала, малята, в сторону. А зараз я взяла жовтий пластилін. За допомогою стеки я поділила на три шматочки. І зараз я розкатаю тоненькі жгутики. Ось погляньте, три тоненьких жгутика я вже розкатала. Що ми будемо робити з цими жгутиками? Будемо зараз спостерігати послідовно. Тож будьте уважні. Два жгутики я відклала поки що в сторону. Буду працювати з першим жгутиком. Спостерігайте за моєю роботою. Ось так, малята, перший жгутик я накладаю на синій наш прямокутничок по краєчкам і трішечки притискаю пальчиком. Це наш перший жгутик. Що ми будемо робити далі? А зараз, малята, я беру другий жгутик і погляньте, що я буду робити. Будьте уважні.
За допомогою стека я відрізала невеличкий шматочок нашого жгутика і зробила ось таку фігурку посерединці. Далі ми теж з вами продовжуємо, малята. Добавила ще шматочок жовтого жгутика і знову продовжуємо далі. Погляньте, малята, тризубчик ми вже зробили. Ну а зараз ми беремо третій наш жгутик і продовжуємо робити нашу роботу. Погляньте, малятка, я з однієї сторони наклеїла ось таку волнисту лінію. Вона схожа на букву В. І знову ми зараз так само зробимо з іншої сторони. Ось такий тризуб ми сьогодні з вами, малята, і робимо. Погляньте, який він гарний. Але це ще не все. Зараз ми зробимо гарну підставку для нашого тризуба. А зараз беремо зеленого кольору пластилін, відрізаємо маленький шматочок для листочків, а інший весь остальний пластилін ми розминаємо і робимо з нього кульку. Коли ми вже пластилін зеленого кольору гарненько розімняли, знову його вскатуємо, малята, у кулю і пальчиками робимо площину або квадратної, або круглої форми. Я буду робити круглої форми. Тож починаємо. І кріпимо до цієї зеленої площини наш тризуб, малята. Ну а зараз ми прикрасимо квітами, щоб це було у нас дуже гарно. Ми будемо використовувати червоний пластилін. Залишається в нас пластилін червоного кольору. Ми його теж розминаємо і ділимо на п'ятнадцять маленьких шматочків. Ось наш червоний пластилін я поділила на маленькі шматочки і розклала, погляньте, всі окремо в три кучки. У кожній кучці по п'ять шматочків. Це значить, що у кожної квіточки буде по п'ять пелюсточок. Тож починаємо робити квіточки. Як саме, я вам зараз покажу. Ну і, звичайно, для того, щоб розпочати робити наші пелюсточки, квіточки, так, ми кожен, малята, з вами шматочок, погляньте, скатали ось такі кульки. І зараз з цих кульок ми розпочнемо робити пелюсточки для наших квіточок за допомогою наших пальчиків. А ось уже і пелюсточки готові. Залишається, малята, нам тільки з вами з'єднати ці пелюсточки та виготовити квіточки. А потім ми ще з вами зробимо листочки та серединку для наших квіточок. Наші квіточки вже готові. Зараз ми візьмемо зелений шматочок пластиліну і зробимо, малята, листочки.
Малята, для кожної квіточки я зробила по два листочка. Ось таким чином погляньте. Спочатку зробила форму листочка, потім за допомогою стека зробила йому прожилочки. Ну а зараз у нас залишається з вами прикріпити наші листочки до квіточки та прикрасити наш герб гарними квітами. Ось таку гарну роботу ми сьогодні з вами, малята, зробили. Це герб, це тризуб. Коли на нього придивитися, то можна прочитати слово воля. Розглянемо ближче наш герб. Тризуб – це герб України. Золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість, любов. Якщо краще роздивитися тризуб, я вам говорила, малята, то можна прочитати слово воля. Ось погляньте, малята, яке ми бачимо слово. Слово воля. Україна – мирна держава, багата і вільна. Усі ми любимо українську мову, пишаємося чарівністю краси нашої природи. Ну а зараз, малята, відпочинуть наші оченята. Дітки, ми зробили з вами символ нашої держави – тризуб. І нашу зустріч хочу закінчити відомими словами українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, та завжди пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. На цьому наша зустріч підходить до кінця. Я чекатиму ваші роботи і кажу вам до побачення.